Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні Murder Mystery 2. Таємниця вбивства 2 у Roblox. Дуже давно я не грав цей режим, тому я вирішив сьогодні зайти сюди і його пограти. Ми грали трохи другий режим, але він не зайшов, тому перейшли сюди. І так, моє головне завдання — стати або вбивцею, або шерифом. Дуже довго я на цього чекав. Вічно звичайна людина, ти звичайна людина. Але все-таки я дочекався того, так що серія вийшла дуже цікава. Які тут же були приколи, це просто капець. Я не знаю чого, але я вічно був підозрілим. Вічно чи всі за мною бігали, і вічно чогось всі хотіли мене вбити. Але я все такий хоч один раз, але став кимось, і я зробив те, що мені треба було. Так що подивіться цю серію до кінця, і все буде файно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і коментуйте, все буде файно. Погнали, давайте, треба знайти того вбивцю. Play. Murder Mystery 2. Таємниця вбивства 2, правильно? Правильно чи неправильно? Ой, я з пістолем? Я, правда, не вмію це грати. Але давай, ми зможемо, давай. Макс Бро, ти готовий? Попробуємо не завалити тут. <laughs> Як завжди. Все. Я хочу бути або червоним, або синім. Давайте лише не зеленим. Зараз ми покажемо, як треба грати. А де тут час якийсь? А де тут що? Вони дограють, напевно, гру. Треба почекати. О, диви, який цей. Прокачка. Ні, мені не треба того. Давай, погнали. Що там? Починаємо гру. Forsaken? Та де? Forsaken ми вже грали. Давай Forsaken на другий раз. Все, поїхали. Готові всі? Всі готові? Всі готові. Хто готовий, той готовий. Зараз буде таємниця. О, во, чекайте. House, Mansion. House, я би house грав. Чи не house? Давайте house. Починаємо з хауса. Дивись, перезагрузка карти. Зараз я вам покажу, як тут треба бігати. Зараз я все зроблю. Дивіться, що зараз буде. І... <laughs> Зелений. Ну а чо зелений? От чо я вічно зелений? І хто червоний? З вас всіх? От хто? От скажіть мені. Попробуй мене тут достати. Не бей мене, не бей! Нас незамітно? Ах ти! Куди ти? О, той теж ховається. Значить, він теж зелений. О, що за шарик? О, диви, який прикольний. О, я взяв шарик. Чекай. Так, нам треба вкупі бігати, щоб знати, хто кого вбиває.
Хто кого вбиває? Хто червоний? Типу, зелений, вроді, синий то шериф, червоний то вбивця, а зелений проста людина. Ну, я пістоль не можу достати, ні? І якщо червоний вб'є синього, тоді ми можемо його пушку або зброю підібрати. А от там меч якийсь лежить, чуєте? А я можу його взяти? Ні, я не підібрав. Хто? Може, хтось не знає, як грати? Червоний якраз бігає. Я не зрозумів, хто це був. Хто це був? А хто це був вообще? Диви! І він з нами ховався! Це капець. Ого! Ну, було неочікувано, чесно. Він з нами ховався, ви прикиньте? З нами. Я ще так впевнений був, що не він точно. Ого, зараз я буду червоний або синій. Якщо синій, я точно зловлю. Так, о, давайте на кораблі. Нічого собі. І ще якийсь пляж. Давайте корабель, давайте. Ходіть, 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 бігом, зараз буде. Зараз я навчу грати, ви що думаєте? Флоріано Флорі. Літня обнова, як сьогодні Хеллоуін. То що сьогодні Хеллоуін, та то ще не сьогодні. До Хеллоуіна ще вроді далеко. І... <laughs> Зелений. Я не знаю, як то бути червоним або синім. <gasps> Оцей може мене завалити. Так, мені треба вилізти десь дуже високо. А, я туди не можу. Тихо, близько до мене не ходіть. Туди я можу залізти? О, опа! Хто кого? Хтось когось завалив. Отой, отой! Та? Він! Він бігає і всіх б'є.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Кай. Диви. Ай, тікай, тікай. Ого! І навіть кидати вміє. Не попав. Тікайте, хлопці, тікайте. <laughs> Попав в плечі. Як так, скажіть мені? Це капець. Щось тут не так. А чо? Я в шоці. Як він попав мені в плечі? Га? Я не знав навіть, що ти можеш кидати. Давайте. Зараз, зараз. Дойде і моя черга. Щось тут не так. Та все нормально, то чуєш, ні, попав, попав. Бо він три рази в мене кидав, попасти не міг. Зараз, зараз все буде. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Тебе здоров'я. Погнали. Так, яка карта? А хто там виграв?
Я хочу знати, чи його завалили, чи ні. Ну він жорсткий, він просто тако напряму йшов і всіх бив. Мені треба, щоб я був шерифом. Або злодюгом. <laughs> Одно з двох. Тільки не зеленим. Я граю, поки я не буду хоч один раз червоним і один раз синім. О, і тоді ми завершуємо гру. Привіт, привіт, всім привіт. Погнали! Ну, а що там? Там він, певно, останнього не може знайти. Або в них дуже серйозна заруба. Шкода, що ти не можеш дивитися тако, як вони дограють. Хто і що там? Капець, але це капець, це просто капець. Форсекін. Та грали ми вже Форсекін. О, дивись, він таки виграв. Все, ворог номер один, зараз ми його. Але що, то треба, щоб він червоний був. Знов, а другий раз, я думаю, не попаде. Дивись, він бив шерифа, шериф Вілдкет був. Так, давайте, яка там карта наступна? На кораблі були. Там були. О, давайте lab, давайте лабораторія. Зараз попробуємо лабораторію. Біолаб. І мені ще здається, що я зараз буду червоним. Тобі не здається, що я буду червоним? Мені здається. Loading map. І вирішальний момент. Ну, та давай, вирішальний момент. Ей. Давай, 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 червоний. Чого? Чого? Я не розумію. Двері щось не відкривають? А, відкриваються. Так. Хто? О, тепер узнати, хто червоний. І що він не саме перше не завалив. Тікай геть від мене. Так, отам троє. Треба добре слухати. Чи когось завалили. Тікай геть від мене. Він або мене хоче захистити, або хоче мене прибити. Так. Ти не бийлиш мене. Ми тут двоє, тікай геть! О! Victory? А, він завалив? Красавчик! То він, значить, бандюган був. А звідки ти знов? Ха, прикольно, видли, він якраз мене хотів завалити. Яй-яй-яй. Фу. Я його, це був хитрий план, я його завів туди, той зайшов за мною і його завалив. Як вам план? О, банк! Давайте банк, ми банк на ній не грали. Ну, але все одно, добре. Я хочу все одно бути червоним або синім. Може, то я не знаю, якось включити треба. Ех! Не дано мені. Мені дано не лише тікати і все. Ні ловити, ні доганяти, лише тікати. Loading map, давайте.
Рано чи пізно я буду червоний. І. Ну чо, скажіть. Так, оцей червоний був і не буде. А може й буде. Не біжи за мною! Чекай. Чекай. Сіл топ. Чекай. Добре, дивіться. О, хтось когось зарізав. А хто кого? Та тікайте геть від мене. Тихо, не бий. Хто кого стріляв? Чи хвайся? Ні, це не сіл топ. Там десь бійка капець. Треба підібрати зброю і його завалити того. Але хто з них? О! Він! Він, заваліть його! А ні, не він. Він шериф, значить. Завали його. Диви, що він робить, кидає. А мене не видно. Мене не видно. Диви, він тік туди. Зараз, якщо цей завалить того шерифа, я заберу його пушку і попробую цього завалити. Ну, якщо мені вийде, я не знаю, чи я зможу забрати пушку. А от йде. Лиш мене не вбивай, чуєш? Пішов туди. Або буде постріл. Ух, цей ножем кидає. Де вони є? Хлопці, тут ще взагалі-то я є. Він завалив чи ні? Знову туди пішов. Ну, мене не видно. Один капець терчить і кашкет трошки. Я пішов туди. Диви, а цей знов тут. З другого боку, з другого боку. Він може його завалити. Мені треба його пушку підібрати і стріляти, а я стріляти ще добре не вмію. Тихо. Де він? Вали, вали його. А де? А він десь знизу. Він піді мною бігає. Треба, щоб той завалив пістолетом. І що? О, диви, ножем кинув. То... Ай-яй-яй, певно, він пістолем не завалив. Все. Треба мені підібрати пістоль. А! Де пістоль? А де пістоль? А де пістоль?
А де пістоль? Йой, я не знав, що сюди можна лізти. А, догнав мене, це капець. Ні, це було прикольно. Я просто не знав, де пістоль, я бігав там. Ай-яй-яй-яй-яй, ну шанси були великі в нас. Це капець. Ну майже. І він знов хто? Злодюга. І злодюга знов хто шериф. Я-я-я, якби я пістоль підібрав. Чому ти не хочеш Forsaken грати? Та бо ми грали того разу. Так, що у нас? Готель 2. О, давайте готель 2. Я поки червоним або синім не буду, я звідси не вийду. Ми мусимо це дограти до того часу. Давайте, я що дурно сюди заходив. Murder Mystery. Може, треба було перший пограти, може, у першому мені більше везе. Давайте, все, зараз в мене будуть всі шанси. Привіт, привіт, привіт. Так, погнали. Шериф! Опа! А як мені пушку взяти? Чуєш? А чо я без пушки? А, 3, 2, 1. Є, пістоль в мене. За мною не ходіть. То бандюган. То бандюган. Та не бігай за мною. Добре, дивіться. Треба дивитися, то бандит. Узнати. Хто бандит? Ото його може бути, що зверху лазить. Тихо. Опа! Є! Хо-хо-хо! А я вам що казав, що я це зможу? Це капець, оце прикрив зразу. Я-я-я-я-яй. Блін, пістолетом прикольно стріляти. Оце я дов. Я дочекався цього. Так, тепер мені бандюганом ще би разок. Фух. Це було прикольно. Погнали далі. Видите, я казав? Так, Mansion 2. О, Wheelbase. Давай. Міл. Давай, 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 давайте це. Да, все буде файно. Молодець, видів? Зразу, з першого удару. З першого пострілу. У мене був один шанс, бо він би мене завалив. Якби не я, він би мене чікнув швидко. Погнали? Погнали. Лайк поставте, та-та, поставте лайк. Потім поставте вечором. Поїхали далі. Що там? Ай, зелений. Зелений, зелений. Ну, в принципі, що, та я можу все одно завалити того. Ого, нічого собі. Добре, я зелений, хто червоний?
Ой, той щось біжить за мною. Мені здається, він може бути бандюган. Ай! Тікай, тікай, бо то він, напевне. Та то 100% він. Тихо. Тихо, тихо, тихо. О, там ще один бігає. А бандит вроді з ножиком, він не може бігати з пістолетом, ні? А вот там біжить один. Може, то він? Хто з них? Ну йди, іди вгадай, хто. А вот там ще один вибіг якийсь. Ну я поки що не знаю. Шериф! Добре дивися, шериф. Хто шериф? Копійки всі збирають. Лиш би мене зараз в спину хтось не чікнув. Опа! Хто кого? Сіл топ. Він валить. Так, того завалили. Хто шериф?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Хто шериф? А, Сіл топа завалили. А хто тут стріляв, я не розумію. Тихо, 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 тихо. Не спіши. Когось завалили. А може то шериф не того завалив? Чекайте обережно, хлопці. Бігають з тими. А во, з ножиком бігає, я знаю, то та дівка, 100% вона. Все, я впевнений. Я знаю хто, але я не знаю, як її завалити. Хто стріляв? Ну це шериф, правильно? Диви, когось завалили. Давай, давай, шериф, давай, давай, стріляй в неї. Та в неї. Він ще й попасти не годен. Попав? Є, молодець, ху. Ми аж виграємо і виграємо. Я ну один раз мене вбили, але то вже таке. Нормас, нормас. Хоча він довго, він міг більше врятувати. Давайте, я мушу ще бути червоним. І всіх чікнути по одному. База ні, база ні, база ні. О, тут ми теж не були. Research Facility. Правильно я прочитав? Давайте, погнали. Горівелс, так і Рівелс. Не го, не Горівелс. Так, давайте. Червоний, червоний, червоний або синій. Ну ладно, як буду синім вже, то вже буду лише цим ковбоєм. Шерифом. Ану?
<laughs> Ну чого? Як воно так тут діє? Ну я вже купа раз не був. Давайте ще дві спроби, крім цієї. Ну ні, то ні, значить мені не дано. О! А що я зробив? Сигналізацію. Слухай, дівко, не бий мене. Так, хто є хто? А тут можеш кудись йти? Там закрито. Чекай, а де тут якісь проходи? Тут же можеш кудись йти? А, во! Ага, сила. Попробуй мене тут вбити. Не бий мене. Сила, це би закрився там з бандюганом. О, там відкрито. Там отой сидить. Попробуй не вбити. Ні, ну ця траса важка. Дуже важка. Так, я не знаю, хто і хто. Оцей щось за мною біжить. Як думаєте, чого? Він біжить, бо хоче ще мене чікнути? Чи чого він біжить? Погана ця траса, я не люблю її. Хоча я її перший раз граю, але я вже її не люблю. Так, тут а що? Дивись, тут якось все спокійно. Хто за мною біг? Хто за мною біг? Я не побачив, хто за мною біг. Каже, тут все спокійно. Спокійно, але ужасно. Ужас. Як так? Біг собі спокійно, нікого не чіпав. Сила. Ех. Зараз, зараз я буду червоним, чекайте. То все через те, що я не шериф був. О, диви, я тут з самого верху, на голову комусь став. Ого! Диви! Ми зловили баг. Давай, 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 ти зможеш. Вище, вище. А! Добре, що на голову приземлив. Прикол, ні? А ну давай ще раз. Ой, та чекай, б я не хочу щось вилізти. О, давай. Давай. Давай, давай. А, та чекай. <laughs> Ми другий раз таки не зможемо зробити. То тяжко дуже. То один шанс на мільйон. Так, хто виграв? Дивись. А, то Сіл топ був. Ну, красавчик, я навіть не замітив, як він мене так завалив. Ще я рахуй біг, дивився, хто за мною йде. Ну, це профі. Давайте, я зараз вам дам. Map вот. Так, давайте. Ну, ця карта була не дуже. Прикольний корабель. О, Factory, а ну Factory. Може, Factory прикольно.
Factory, Factory, Factory. Дві гри ще лишилось. Оця і ще одна. Вже що буде, то буде. Все, поїхали. Easy. Ні, ну молодець, молодець. Чисто так, як я ковбоєм на easy затащив був. Давай, давай, пока, пока. Це пороблено. Це спеціально пороблено, аби я довше грав. Ну нічого, ще одна катка остання. Ну, в останній вже як не повезе, то не повезе. Так, все, погнали. Не бігай за мною. Тихо. Вона щось там сховалася. Оу, попробуй стрілити в мене. Так. Хтось когось завалив. І хтось когось вже стріляє. Хто кого? О, тут сілтопа завалили. Але хто? І зразу хтось стріляв, значить шериф, по суті, має знати, хто їх. А, во бандюган! Він поліз вниз. Хто шериф? Завали того бандюгана. Хто шериф? Ой-ой, шерифа, походу, завалили. Треба рятувати. Але де я пістоль підніму? Чуєте, де пістоль? Ладно, лізу туди до бандюгана. Якщо він тут. Але ще хтось стріляє. О, там хтось є. Ти бандюган? Оу, не стріляй в мене. А, та ти нормальний. Давай, ти мусиш його завалити. Давай, давай, я за тебе. Во, він ззаду! Він ззаду! Він ззаду! Тікай! Та, я застряг! Рятуй мене! <laughs> Та це капець якийсь. Ну як так? Він завалив його чи ні? Диви, він його завалив! Це капець, що ж ти сі не обернув назад? Яй-яй-яй. І він знав, що він бандюган, і я знав. Ех. Давай, я зараз буду червоний. І все, він там всіх переб'є. Через оцей кубик. Так, хто там? Фредді. Диви, цього завалив, то він всіх побив. Просто всіх. Я хоч раз мушу йому помститися. Все, зараз остання партія. Або я бандит, або я шериф, або я просто дві всіх перебив. Ну, гадина. Зараз чекай, чекай, виходь давай бігом. Давай, я тебе вже тут чекаю, дивись, тішся там. Тішся, тішся, я тебе заутішу. Я тебе заутішу. Тікай геть. Так, яка там карта?
О, тут є якась зима? Чи то просто картина? Давайте зиму. Я би зиму пограв. Хочете зиму? Банк, поліція, готель. Ну давайте готель. Чи поліція? Давайте поліція. 2-2. І що виграє? А де той? Ходи, ходи до нас. Ходи, ходи. Тарас, то Тарас. Ну, Тарас жорсткий. Дуже жорсткий. З цим мечем бігає. І морозиво їсть. Зараз, зараз. Давайте, аби я був червоний. І я знову буду вигрібати. Мені треба ще раз цей режим зняти. Ну, добре, хоч раз ковбоєм був. Полетіли. Так, добре. Тихо. Той прибіг, вроді мене не чіпав, добре. Тут дуже багато кабінетів, офіс теж поганий. Тут не видно, хто є хто. Ого, нічого собі, в'язниця. Так. Поки що я не розумію. То бандит? О, зверху стоїть. Він, значить, звичайна людина. Він сховався. Тарас вже не бандит. Так, тут. Цей теж сховався. Хтось там махав. Чули? Хто махав? Оу, я знаю хто, він! Та не мене! Та де мене він застрілив? Це капець, та що я тобі зробив? Диви, його завалили зразу. Я. А ну давай ще одна справа, подивимось, чи я буду червоним або синим. Це капець, ну як так? І я ж коло нього бігав, а той взяв і в мене стрілив. Привіт, привіт, привіт. Ну що ж ти робиш, Віталіку? Два рази підставив. Два рази підставив. І той зараз знову виграє. Віталік був ковбоєм. Той завалив мене, його. І зараз там всіх переб'є і виграє. Щось мені не годне того злодюгу зловити. Тільки, о, диви, і він таки виграв. Всіх перебив. А чекайте, то ж не він був. Чи може ми виграли? То ми виграли. Та, Мардера він вбив. Ху, нормас. Він підібрав пушку Вітальку. Погнали, давайте, одна остання спроба. Якщо я зараз зелений, ми завершуємо серію. Якщо червоний, граємо. Якщо синій, граємо. Не вірите, зараз буде цей. Так, чекай, банк. Ну, давайте банк. Зараз буду я червоний. Нарешті, мені треба зразу таке сказати. Я щось спати хочу. Ви не хочете спати? Я щось капець захотів спати. А ну, дивіться, що зараз буде.
Дивіться, червоний або синій. Давай. Завершуємо серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па! На другий раз ще щось пограємо. До речі, напишіть в коментах, що будемо грати на наступну серію, на наступну суботу. Хто кого валить? Вона стріляє, вона шериф. Ну то нащо мене? А чого вона мене вбиває? Я не розумію. Я що, такий підозрілий? Собі ходжу, нікого не чіпаю, я вам не завалила. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.